Сьогодні ранок у нас розпочався ні з якої не з кави. Беру граблі і йдемо. А по дорозі ще перекусила малинкою Кумберленд та агрусом. І йдемо, хто б міг подумати, згрібати сіно. Корову продали, а сіно ніде не ділося. Тому скосили його позавчора, сьогодні перевертаємо, і я думаю, що завтра вже будемо завозити до мами Люди. Це для її кролів. Ось тут так небагато, не знаю, соточок, може 12 цього сіна, та швиденько зараз удвох справилися за 20 хвилин. Ну, можна сказати, гуляючи, перевернули те сіно. І йдемо до хати. Іду в літній душ, як добре, що він у нас є, вмиваюся, мию ноги і йду до хати. Світла ще не дали, тому йду нарву ягід, хочу приготувати компот, щоб пити отак протягом дня холодненьке. Нариваю агрусу, порічок та чорну малину Кумберленд. До речі, дуже-дуже смачна і ароматна. Ось таке фруктово-ягідне асорті у мене вийшло. Ягоди я мию, нарізаю яблука і заливаю водою, ставляю на плиту, воно там собі закипає, хвилинку покипіло і вимикаю. Цукор не додаю, за бажанням потім, уже коли напій прохолоне, можна додати меду, бо мені якось з цукром воно, не знаю, я ним не напиваюся, воно мені гірчить, печія, тому робимо так. Взяла каву і йдемо на ганок, перепочинемо.